Тренінг з тактичної медицини у нас проводять колеги з сто тридцять п'ятого батальйону міста Обухова. Тренінг у нас дуже активний, не лякайтесь, Руслан, він не дасть вам можливості піти без потрібних скілів з цього тренінгу.
Без синяків на руках я не. Наш тренінг буде сьогодні про зупинку масивних кровотеч. Що ж таке масивна кровотеча, як її виявити? Перше, пульсуюча кров з рани, яка б'є фонтанчиком. І нам потрібно терміново доставати турнікет або інші засоби, які ми вміємо користуватися для того, щоб допомогти людині. Київ прилітає, ми все одно ходимо без турнікетів. Це штука, яка рятує життя в прямому сенсі цього слова, друзі. Тому сьогодні ми будемо про неї говорити.
Берете турнікет таким чином, щоб цей хвостик дивився на вас. Треба розкрити цей турнікет, щоб утворилася петля. Як ви будете розкривати, як вам зручно. Але не забувайте, що ваша рука поранена, вона у вас не діє. Відкрили. Накидаємо на руку. Максимально високо. Аж сюди. Тепер оцей хвостик, що у вас був під рукою, ми відклеїмо і тягнемо під себе. Відкриваємо, закидаємо.
Так а що далі?
Трошки з руками розібралися, так? Давайте поговоримо про ноги.
Тампонада робиться відкритим способом. Я опускаю свою руку туди в рану і перевіряю, якщо там є осколки, ще щось, я їх буду намагатися достати. Якщо там нічого немає, я беру бінт, роблю з нього там шарик або подушечку. І що робимо? Затолкуємо. Хай буде запихую. Одна рука постійно тримає тиск.
Коли ми турнікет накладаємо, в кармані нічого не повинно бути. А коли ми е, робимо давлячу пов'язку, якраз оцей давлячий елемент і буде робити так, що тиск буде.
Смертельно небезпечна втрата крові, половина об'єму. Бачите людину, вона лежить в крові, на безсвідомості, немає пульса. І активно дихає, це означає, що все, ну, как би дуже плохо, смертельно. І так, увага. У вас у всіх повинні бути термоковдри. Ми зараз живемо в часи, коли кацапи кладуть нашу енергосистему. І термоковдра – це теж той варіант, який може вас просто банально нагріти. Друзі, які є запитання, скажіть, будь ласка. Ліва рука! Швидше!
Бігом! десять, десять секунд пройшло вже! Бігом!
п'ятнадцять секунд пройшло. Давайте знову до тридцяти руки вгору.
вісімнадцять,
двадцять п'ять.
двадцять дев'ять, сто! Все. Турнікети залишаєте собі. Дома показати, рідним показати, що ось дивись, є турнікет. Він отак робить, він зупиняє кровотечу. Це дуже важливо.
А, окей.